Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми знову з вами готові зануритися в захоплювальний світ віртуальних пригод. Це ваш інформаційний портал в світ геймінгу, і сьогодні ми поговоримо про найгарячіші ігрові новини, які вибуркують ваше адреналінове хобі. Зараз геймінг – це не просто розвага, а цілий світ, який постійно змінюється. Тому готуйтесь до ексклюзивної інформації, свіжих анонсів і здивуючих змін в ігровій індустрії. Не забувайте підписатися, поставити лайк і давайте разом крокувати в майбутнє геймінгу. Почнемо з перших новин прямо зараз. Згідно чуток, Sony готує нову портативну консоль, але не за типом Vita, а за типом Steam Deck. У автора YouTube каналу Moore's Law is Dead не найбільший список правдивих витоків, але деякі його прогнози все ж таки збуваються. Тому з обережністю прислуховуємося. У своєму свіжому відео інсайдер стверджує, що Sony зайнялася новим поколінням портативних PlayStation. Ось що говорить автор Moore's Law is Dead. Назвемо нову портативну консоль для зручності PSP три. Sony вже платить A M D за активну розробку чіпа для PSP три. Формально остаточного рішення поки що немає, пристрій ще можуть скасувати. Якщо ж виробництво продовжиться, то запуск відбудеться щонайменше за два роки. Ймовірно, у PSP три буде повна зворотня сумісність із PlayStation чотири. Ігри з PlayStation п'ять працюватимуть на PSP три, якщо для них випустять спеціальний патч. PSP три зможуть зробити частиною сімейства PlayStation шість, на яку A M D вже одержав контракт. Sony закинула портативний ринок після невдачі з PlayStation Vita. За різними оцінками, тираж консолі становив близько п'ятнадцяти мільйонів копій, у кілька разів менше, ніж у Nintendo три D S. Але наразі ландшафт ринку змінився, вважає автор Moore's Law is Dead. Він наводить такі аргументи. У японців посилюється відторгнення до домашніх консолей, а Switch навпаки продається величезними тиражами. Sony може випустити PSP три, щоб не втратити аудиторію з Японії. У PSP три можуть змінити позиціонування. Тобто замість того, щоб розробляти під портативну консоль окремі ігри, там запускатимуться ігри з домашніх PlayStation. Таким чином, Sony одночасно знімає з себе обов'язок підтримки PSP три іграми, не змушує розробників робити окремі проекти, забезпечує консолі величезну бібліотеку з самого старту і дає користувачам привабливий привід прив'язатися до екосистеми PlayStation.
Так як ігри для PlayStation можуть запускатися і на домашній консолі, і на портативній, це підштовхне користувачів до покупки саме цифрових копій, адже дисковода у PSP 3 швидше за все не буде. Цифрові копії Sony вигідніші, ніж дискові. Sony могла запустити розробку PSP 3 під враженням від Steam Deck. Не стільки від самих продажів пристрою, скільки від того, наскільки ефективно Steam Deck приваблює користувачів у Steam. Наприклад, люди купують гру в Steam з розрахунком на те, що в майбутньому можуть придбати Steam Deck. Або починають звертати увагу на ігри, які ігнорували, поки вони не мали Steam Deck, вважає автор. З ремейку Відьмака приберуть погані та застарілі елементи. Студія Fool's Theology, де працюють вихідці з сі ді Projekt Red, зараз займається ремейком першого Відьмака. Подробиць про гру поки що мало, але вона точно не стане копіркою оригіналу з новою графікою. Розробники підтвердили, що збираються прибрати деякі елементи. Глава Fool's Theology Якуб Рокош працював над другою та третьою частиною Відьмака. І, за його словами, шкодує, що не застав першу. Мені завжди не давало спокою, що я пропустив першу частину. Мріяв про шанс дати цій грі те, на що вона заслуговує. Як каже Рокош, найперше завдання для команди ремейку – це провести чесний аналіз оригіналу та з'ясувати, які елементи просто погані, а які застаріли, і що саме варто переробити. У рамках цього процесу автори виявляють позитивні моменти, які варто залишити, і відділяють ті елементи, від яких просто не можна відмовитися, додає Рокош. З чим саме попрощатися у ремейку, Рокош не уточнює.
This city is a miracle of progress, a finely tuned, delicately balanced machine.
Напередодні стало відомо, що ветерани Volition, що закрилися, сформували нову студію Shapeshifter Games і вже знайшли собі заняття. Як виявилося, розробники об'єднали зусилля з inXile Entertainment і Xbox Game Studio, щоб випустити рольову Clockwork Revolution. Послання від inXile говорить, що її фахівці вирушили до штату Іллінойс, де розташувалася штаб-квартира авторів Saints Row. Практично відразу після закриття Volition. Розробники Clockwork Revolution кинулися туди за цінними кадрами, тому що девелопери, що залишилися без роботи, мають багатий досвід, який точно знадобиться майбутньому стимпанк ер пе ге. Shapeshift Games не робитиме власних ігор. Натомість вона зосередиться на допомозі іншим командам. Глава inXile Брайан Фарго так відгукнувся про партнерство. Допоміжні групи в наші дні стали практично чимось само собою зрозумілими. Але Shapeshifter для нас особлива, тому що я вже давно співпрацюю з її працівниками, починаючи з ігор Descent та Free Space. У дев'яностих Фарго був частиною видавництва Interplay Entertainment, яке разом із Volition створило згадані вищі тайтли. Що стосується Clockwork Revolution, вона з'явиться на П К і Xbox Series. Проте коли, поки що загадка. Дія ер пе ге з виглядом від першої особи відбувається у стимпанковському метрополісі. Головний герой отримав доступ до своєрідної машини часу, тому вільний переміщатися таймлайном і спостерігати наслідки прийнятих рішень.
Think of this fire as a beacon. Its warmth, its energy.
Що ж відомо про прем'єру Metro Awakening для ві ар? Як і відчували чутки, на State of Play анонсували спін-офф серії Metro. Ексклюзивно для віртуальної реальності. Здається, на виробництво наступної номерної частини він ніяк не вплине, тому що займається спін-оффом зовсім інша компанія. Ось що розробники розповідають про Metro Awakening. Це сюжетно орієнтована гра, яка за хронологією перебуває перед подіями Метро двадцять тридцять три. Головний герой – це лікар Серда, який шукає свою дружину. Йому належить перейти межу можливостей свого разуму і пробудити надприродну сутність, на яку він якось перетвориться. У Awakening збережуть фірмові риси серії, тобто геймплей стане сумішшю з виживання, стелсу та відкритих перестрілок.
Лампу доведеться перезаряджати вручну, зброя знову буде зібрана з першого, що попало під руку, а за станом протигазу доведеться стежити. Творці Metro Awakening – це видавець та розробник Vertigo Games. Це одна з найбільших ві ар-компаній, яка зробила собі ім'я на Arizona Sunshine та After the Fall. Студія чотири А Games прямої участі у виробництві Awakening не приймає і, мабуть, продовжує працювати над новою частиною Metro. Metro Awakening збираються запустити протягом двадцять четвертого року. Моральний дух низький як ніколи. Інсайдер про стан справ в Ubisoft. Інсайдер Том Хедерсон поговорив зі своїми джерелами в Ubisoft, щоб з'ясувати, як ж там поживають звичайні роботяги. Схоже, у компанії панують занепадські настрої. Люди незадоволені тим, чим їх змушують займатися, і турбуються, що через мізерні фінансові результати останніх місяців на них чекає велика хвиля звільнень. Про моральний дух. Поки що Ubisoft уникала по-справжньому серйозних скорочень, які накрили багато інших компаній. Остання хвиля пройшла в листопаді двадцять третього і торкнулася ста двадцяти чотирьох людей. Однак джерела Хедерсона бояться, що великі звільнення таки відбудуться, тому що успіхи Ubisoft останнім часом залишаються бажати кращого. Хедерсон описує моральний дух співробітників як найнижчий в історії Ubisoft. Працівники очікують глобальної реконструктуризації компанії, в результаті якої багато хто втратить свої посади. Про погоню за трендами. Як пише Хедерсон, останніми роками компанія надзвичайно активно женеться за трендами від королівських битв до ен еф ті. У результаті незліченну кількість проєктів закриваються, а купа творчих зусиль і величезні суми грошей зливаються, як то кажуть, в унітаз. У період із кінця двадцять першого до початку двадцять другого був момент, коли в Ubisoft розроблялося близько дюжини королевських битв. Багато з них скасували через те, що вони не захоплювали гравців під час плейтестів. Поточна одержимість Ubisoft – це ігри-сервіси та екстракшн-шутери на кшталт Escape from Tarkov. За інформацією Хедерсона, зараз у компанії роблять три екшн-шутери – це The Division Heartland, якої немає дати релізу, Far Cry Project Maverick очікується у двадцять п'ятому, та нова франшиза у сеттінгу Другої світової, яка очікується в районі двадцять шостого чи двадцять сьомого роках. Співрозробники Хедерсона турбуються, що до моменту, як ці ігри дістануться запуску, мода на екстракшн-шутери вже вчухне. Про Skull and Bones. Ще одна риса, яка засмучує нинішніх співробітників Ubisoft, це нескінченні переноси. Наприклад, у Skull and Bones було вже аж шість публічних відомих затримок і, схоже, невідома кількість внутрішніх.
Витрати виробництва Skull and Bones оцінюють у двісті мільйонів доларів. Ubisoft не сподівається відбити ці гроші, стверджують джерела. Серед проблем Skull and Bones називають засилля жадібних до кар'єри менеджерів, які постійно хотіли отримати кращу посаду. Через це бажання проєкту регулярно змінювалося і створювали прогалину атмосферу. Деякі розробники переставляли розуміти, що від них потрібно в щоденній рутині, і дивилися ролики на YouTube. Про погані продажі. Через свої непопулярні рішення Ubisoft вже здобула погану репутацію серед активної частини геймерського суспільства. Співробітники підозрюють, що невдоволення активної частини нарешті надогнала Ubisoft і почало відбиватися на популярності її ігор. Приклад Prince of Persia The Lost Crown. Вона отримала відмінні оцінки від критиків та користувачів. Проте наразі набрала близько трьохсот тисяч гравців. Заробіток гри оцінюють приблизно у п'ятнадцять мільйонів доларів. Avatar Frontiers of Pandora набрала приблизно один і дев'ять мільйонів гравців. Заробіток оцінюється приблизно в сто тридцять три мільйони доларів. Це не так багато, як може здаватися, адже попередні ігри студії Massive виступали набагато успішніше. За перші вихідні The Division заробила триста тридцять мільйонів доларів, а The Division два двісті шістдесят чотири мільйони доларів. Assassin's Creed Mirage має п'ять мільйонів гравців і приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів доходу. Щодо майбутніх релізів, за інформацією Хедерсона, внутрішній розклад релізів Ubisoft на найближчі роки виглядає так. У двадцять четвертому у першій половині повинна вийти Star Wars Outlaws. У другій же частині двадцять четвертому має вийти Assassin's Creed Codename Red. У двадцять п'ятому та двадцять шостому роках повинна вийти нова номерна частина Ghost Recon, яка носить кодове ім'я Project Over, дві нові Far Cry, номерна частина Project Blackbird і мультиплеєрний спін-офф Project Maverick, дві нові Assassin's Creed Hexe та Invictus та ремейк Splinter Cell. А після двадцять шостого декілька нових Assassin's Creed, включаючи ремейк Black Flag. Кодзима зробить новий шпигунський екшен для Sony, але це не буде Metal Gear Solid. Відразу після нового трейлера Death Stranding два On the Beach Хідео Кодзима анонсував, що зробить ще один спільний проєкт за підтримки Sony. Ось що про нього поки що відомо. Кодова назва Physint. Це шпигунський екшен наступного покоління, але не ще одна Metal Gear Solid, а нова інтелектуальна власність. Для виробництва задіяні передові технології та найкращі таланти з усього світу. Кодзіма натякнув, що свіжа франшиза торкнеться не лише ігор, а й фільмів з музикою. Sony має для цього всі ресурси. Сама гра теж буде на рівні з найкращими фільмами у плані зовнішнього вигляду, сюжету, тематики, підбору авторів, костюмів та звуку, запевняє Кодзіма. Через два роки я відзначатиму сорокаліття своєї кар'єри у розробці відеоігр.
Я впевнений, що новий проєкт стане кульмінацією моєї роботи, заявляє Хідео Кодзіма. Швидше за все, подробиць ми не почуємо ще довго. Адже Кодзіма прямо сказав, що активне виробництво шпигунського екшену почнеться після того, як Kojima Production закінчить розробку Death Stranding два. А Death Stranding два саме має вийти лише у двадцять п'ятому році. Здається, E A готує повернення Burnout на Unreal Engine п'ять. У середині нульових Burnout була однією з провідних франшиз Electronic Arts, на рівні з Need for Speed. Після Burnout Paradise серія затихла, але, здається, ще один шанс у неї з'явиться. Отже, ось що сталося. Вони виложили в твіт, в якому йдеться, що наш спосіб надавати вам дещо дивну інсайдерську інформацію про те, над чим ми працюємо, не повідомляючи вам, над чим ми працюємо. І боси досі не видалили жодних постів. А тепер кілька ниток, що ведуть цей твіт до Burnout. Stellar Entertainment – це студія, яку очолюють вихідці з Criterion, що створила серію Burnout. Stellar вже працювала над Burnout. Вона випустила перевидання Burnout Paradise у вісімнадцятому році. Вона також працювала над Need for Speed Hot Pursuit Remastered і допомагала з Need for Speed Unbound. У твіті явно є якийсь натяк на те, над чим працює Stellar. Співтовариство чіпляється за дивну пропозицію зі словами Take Down. Burnout три Takedown. Це одна з найулюбленіших у народі частин франшизи. На сайті Stellar говориться, що студія зараз працює над аркадою А А А перегоною на Unreal Engine п'ять, яка розбурхає гоночну сцену і вийде на П К та на консолях. Цілком підходить для Burnout. Шанувальники вже гадають, що це може бути. Ремейк Burnout три Takedown, нова частина, а якщо нова частина, то яким шляхом вона піде? Окремими трасами, як майже у всіх іграх серії, чи знову відкритий світ, як у Paradise? Навряд чи ми дізнаємося відповідь незабаром. Для своєї А А А перегони та гри з твіту тизера Stellar все ще набирає розробників. Зазвичай це означає, що проєкт знаходиться на ранніх стадіях виробництва. Чому ж не вийшла Until Dawn два? Вірніше, вона вийшла, але під іншою назвою. Until Dawn вважається вдалим інтерактивним кінцем, але сиквела у нього чомусь так і не з'явилося. Співробітники порталу Time Extension стверджують, що знають, куди подівалася Until Dawn два.
Спочатку автори Time Extension готували розслідування про робітничу культуру в Supermassive, але його довелося з різних причин згорнути. А ось відомості про Until Dawn два залишились. Ось що передають журналісти. The Quarry спочатку створювалась як Until Dawn два. На етапі прототипування виробництво оплачувала Sony. Коли прототип було закінчено, Supermassive чомусь вирішила, що їй варто показати напрацювання іншим видавцям і пошукати інші пропозиції не від Sony. Один із співробітників Time Extension говорив, що Sony закінчила ділові відносини з Supermassive, тому що вона вирішила зробити мультиплатформений свій інший проєкт The Dark Pictures Anthology. У результаті Supermassive втратила право використовувати марку Until Dawn, перейменувавши проєкт у The Quarry і розробляла його на гроші Google. Як ми знаємо з інших джерел, The Quarry мала стати ексклюзивом Stadia. Але до двадцять другого Google розчарувалася у своїй вбивці консолей і почала готуватися до закриття сервісу. Після всіх цих пригод The Quarry потрапила до видавництва саме two K Games і нарешті дісталася релізу. Зараз Supermassive займається наступним сезоном з Dark Pictures Anthology, одиночним спін-оффом Dead by Daylight та Nightmares три. Перевидання Until Dawn розробляється зовсім іншими людьми, а саме студія Ballistic Moon. У неї є зв'язок з Supermassive, але не надто сильний. Технологічний директор Ballistic Moon свого часу займався технологіями Until Dawn і Until Dawn Rush of Blood. Скасована Deus Ex була не про Адама Дженсена, впевнений Адам Дженсен. Напередодні ЗМІ повідомили, що в Eidos Montreal скасували наступну частину Deus Ex. Ми і так з вами нічого не знали про цю гру, але багато хто сподівався, що вона стала продовженням історії Адама Дженсена з Human Revolution і Mankind Divided. Але сам Адам Дженсен так не вважає. Актор озвучення і голос Дженсена Еліас Туфексіс пише наступне. Якщо вони працювали над Deus Ex вже два роки і досі не зв'язалися зі мною, високі шанси, що це була б історія не про Дженсена. Мене більше дратує, що стільки людей звільнили. Актор також перекинувся парою слів з пе ка Gamers, де сказав наступне. Туфіксіс давно розлучився з думкою, що історія Адама Дженсена набуде повноцінного розвитку. Туфіксіс підтвердив, що не підписував нових договорів про розголошення з Eidos Montreal і ніколи не отримав дзвінків від студії після Mankind Divided.
Спільнота фанатів і сам Туфіксіс чіпляються за Адама Дженсена через серйозну причину. Історія протагоніста обірвалася на півслові, оскільки передбачалося, що після Mankind Divided вийде ще одна частина. Але Square Enix не влаштували продажі, і в результаті чеховські рушниці, рясно розвішані в Mankind Divided, так ніколи і не вистрілили. Eidos Montreal та її батьківська компанія Embracer Group не підтверджували чуток про відміну нової Deus Ex, як і не підтверджували її виробництво. Але зате була офіційна заява про велику хвилю скорочень. Передбачається, що співробітники Eidos Montreal, які вижили, тепер працюють над новою франшизою.
Good boy.
У всіх локаціях Star Wars Outlaws гравців чекає світ процвітаючої злочинності. В інтерв'ю порталу Games Radar Plus креативний директор Ubisoft Massive Джуліан Геретті розповів, як студія вибирала локації, яка відвідає головна героїня Star Wars Outlaws. Нагадаємо, що гравцям обіцяють приземлену рольову пригоду у відкритому світі. Головна героїня Кей Вес починає свій шлях у злочинному світі, мріючи зробити великий наліт і зробити солідний куш. Геретті у розмові з Games Radar Plus вкотре нагадав про систему репутації. Тому ми далі зібрали для вас головні деталі, як розробники обирають локації для майбутнього проєкту. Студія хоче дати гравцям можливість дослідити як знайомі місця у всесвіті зоряних війн, так і нові екзотичні куточки. Але вирішальне значення має історія Кей. Тому у грі не буде прохідних планет, кожна локація має значення історії. Ми оцінили місця, розглядаючи їх тематику та потенційні геймплейні можливості. Для нас було важливо, щоб у кожній локації був процвітаючий злочинний світ, який може запропонувати унікальні та цікаві ситуації для такої злодійки, як Кей, заявив Джуліан Геріті. Гравці відвідають Татуїн, який отримав погану славу притулку всіх покидьків та негідників зовнішнього кільця. Тут вони зустрінуть Джабу Хата, який спеціально для гри вигадали місяць з назвою Ташара. Геретті наголосив, що на всіх локаціях будуть унікальні біоми та історії. Поки що Star Wars Outlaws не отримала точної дати виходу, в офіційних матеріалах все ще вказано двадцять четвертий рік, хоча були непідтверджені відомості, що гру відклали. Платформи це П К, PlayStation п'ять та Xbox Series.
І ось, друзі, ми дійшли до кінця нашого ігрового експерименту. Якщо вам сподобалася ця порція гарячих новин та анонсів, то не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал і, звісно ж, ділитися своїми враженнями у коментарях нижче. Не забувайте приготуватися до нових випробувань, оскільки геймінг веде нас у неймовірні світи. Та пам'ятайте, що тут, на нашому каналі, ви завжди знайдете свіжу і актуальну інформацію зі світу ігор. Дякуємо, що були з нами, і до нових ігрових зустрічей.